Молодь за конкретні справи. Організації з такою назвою вже скоро з'являться на теренах Поділля. Ініціативу співпраці з студентами навчальних закладів Хмельницької області запропонували народні депутати України Олександр Герега та Андрій Шинькович. Як зустріла таку пропозицію молодь, в наступному сюжеті.
У Красилівському професійному ліцеї молодіжна організація існує вже понад сім років. Та подібної пропозиції співпрацювати з будь-яким народним депутатом досі не отримували.
Народний депутат Шинькович Андрій Васильович пропонує е, створити е, організацію «Молодіжну молодь за конкретні справи», з якою ми з задоволенням хотіли б співпрацювати, вносити якісь певні свої пропозиції та свої корективи, можливо, налагодити співпрацю в напрямку підтримки соціальних проєктів, які в нас є на даний момент написані.
Створення організації «Молодь за конкретні справи» – це не формальність, а крок до вдосконалення освітньої галузі і формування справжніх дієвих патріотів України та своєї малої батьківщини, впевнений Андрій Шинькович. Адже ніхто краще не знає, що потрібно студентам, ніж вони самі.
Для нас дуже важливо сьогодні почати формувати правильну молодіжну генерацію, почати працювати з молоддю, з її потенціалом, з її ідеями, з її таким, знаєте, бажанням сьогодні творити Україну, але творити так, як ми це розуміємо, конкретними справами. Я завжди казав і кажу, що Україна будується не патріотичними гаслами, а патріотичними справами.
Втілення в життя студентських соціальних проєктів – це не лише закріплення теоретичних знань, а й відпрацювання їх на практиці. Такий досвід дасть змогу краще орієнтуватися у професійній діяльності після закінчення навчальних закладів, впевнені керівники профліцеїв.
Андрій Васильович поступає мудро, тому що той, хто думає про молодь, той думає про майбутнє України. В цьому ми вбачаємо, що учні отримають навики діяльності громадської. Ми прослідкували, що ті учні, які беруть участь у такій роботі, вони краще трудовлаштовуються, вони набувають навики організації потім свого бізнесу, от, і в них краще йде їхня робота.
Розвиток громадського сектору у парламенті – невід'ємна частина законотворчої діяльності, наголошують засновники організації Олександр Герега і Андрій Шинькович. Адже завтрашній день держави залежить від рівня знань та соціального забезпечення кожного громадянина.
Ми зробимо цілий ряд серйозних соціальних проєктів. Молодь сама обере свого лідера, молодь сама почне писати статут організації і сама буде розробляти соціальні проєкти. А ми будемо допомагати. А в парламенті обов'язково будемо лобіювати питання стимулювання державного, саме розвитку такого непартійного громадського сектору. Ми будемо стимулювати правильними законами, тому що будь-яка людина, молода, старша, має в першу чергу бути громадянином.
Подібні зустрічі з студентськими активами провели у Нетішинському та Теофіпольському професійних ліцеях. Юлія Кучер, Микола Лебідь. Новини, тридцять третій канал.